Звичай святити паски став компромісом між православним духовенством та мирянами-язичниками, які не хотіли відмовлятися від традицій. Таким чином, освячення паски нібито нейтралізувало її магічний чаклунський ефект. Людей переконали, що можна їсти свячені паски, незважаючи на те, що паска не є християнським символом, і більш того, це ідоложертвене приношення, що суворо заборонено у християнстві. Істинний біблійний Великдень не має нічого спільного з язичницькими ритуалами. Історія Великодня починається з давніх давен, коли Бог вивів свій народ з єгипетського рабства. У ніч Великодня, коли відбувся вихід, Бог наказав заколоти пасхальних ягнят і мазати кров'ю косяки дверей. І була кров знамена на будинках, і ангел-губитель побачив кров і пройшов мимо. Тоді страшна трагедія вибухнула там, де не було пасхального ягня. У кожен дім увійшла смерть та прокляття. Всюду були мерці, від дому фараона до дому раба. А народ Божий здійснив Великдень, перехід зі смерті в життя, з рабства у волю, від проклятого життя в благословенне.